Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І це відео огляд всієї моєї декоративної косметики. Почнемо ми з бренду Biocon. Це буде ось такий тонік. Тонік для обличчя з рисовою водою. М'яко очищує шкіру, освіжає, зволожує, сприяє зменшенню пор. Матова шкіра без жирного блиску. Застосування. Нанесіть на обличчя і шию за допомогою ватного диску. Мені він дуже-дуже подобається. Тут двісті мілілітрів. Свою функцію він виконує. Далі гель для вмивання. Також з рисовою водою. Очищення плюс догляд. Матова шкіра без жирного блиску. Це в них одна лінійка. Застосування. Змішайте в долонях невелику кількість гелю з водою. Нанесіть на вологе обличчя, ніжно помасажуйте, уникаючи потрапляння в очі, і ретельно змийте. сто п'ятдесят мілілітрів. Також гарний. Мені підійшов. Я рекомендую. Потім це, напевно, будуть крем, крема для обличчя. Почну з Eveline. Ось так. Він всередині такий, начебто золотистий, із блискітками. Також підійшов, шкіра після нього сяє. Далі ще отакий крем для, для чутливої шкіри, заспокійливий. Спосіб застосування: нанести на чисту шкіру різномірним шаром, дати всмок... всмоктатися. Ну, я ним рідко користувалася, він майже повний. Про нього я багато чого сказати не можу. Просто після нього мене не висипає, тобто він мені підійшов. Тут вже сімдесят мілілітрів, а від Eveline сімдесят п'ять.
Потім водичка термальна від Віші. сто п'ятдесят мілілітрів. Також класна на літо. Мені сподобалося. Наступним кроком будуть крема для рук. Оші. Ось такий. Пахне абрикосом. Приємний запах. сімдесят п'ять мілілітрів. Дуже гарно пом'якшує шкіру рук, зволожує. Класний. Далі Біокон. Від морозу та вітру. Гарний, захисний, живильний від морозу та вітру. Також свою функцію виконує. Потім отакий Зая. Також гарний, сто мілілітрів. Пахне приємно запах. Також ставлю йому лайк. Далі перейдемо до лосьйону для тіла. У мене він єдиний, ось такий, от Victoria's Secret. Тут двісті тридцять шість мілілітрів. Пахне він приємно. Мені подобається. Ще з їхньої лінійки у мене є міст для тіла. Класний. Також гарний. Найбільше із кремов для обличчя мені подобається ось цей. Надаю перевагу саме йому. Далі Крема для рук. Е, найбільше це Оші. Напевно, друге місце Біокон та на третьому Зая. Польський виробник. Зая. Далі. Біокон гель для вмивання. Я ним часто користуюся. Він мені найбільше подобається. Ну і тонік також гарний. Але якщо часто використовувати, вираховувати це, то найбільше саме він. Лосьйоном для тіла я користуюся доволі рідко. Але коли користувалася, то він проявляв себе доволі гарно. Ну, а на цьому було все. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Буду вам дуже-дуже вдячна.